Доброго дня, любі глядачі! Я Тетяна і ви на каналі Старовинних дрібничок. Сьогодні у мене багато прийшло коробочок, багато посилок. 5 посилок сьогодні прийшло, зазвичай в один день приходить одна-дві, максимум три, а сьогодні аж 5. Так що сьогодні буде така мега розпаковочка. Але щоб вас не втомлювати оціми розпакуваннями, розмотуваннями, шурудінням, я при монтажі відео саме відео пришвидшу, прискорю його, щоб було більш зручно і комфортно вам дивитися. Так, розпочнемо з цієї маленької коробочки. Прийшов мені ось такий флакончик. Він пустий. Я теж збираю такі парфумерні флакончики пусті. Це були французькі парфуми. Називалися «Вечір в Парижі». Ось дуже красива така бутилочка, кобальтове скло, темне таке кобальтове скло. І така притерта кришечка. Кришечка дуже така гарненька. Ось бачимо, є така етикеточка з надписом самих парфумів. Ось така кришечка. Так що перша посилочка ось з такими дуже гарним таким флакончиком. Так, наступну я відкрию оцю, також невеличка така коробочка. Ой, ось коробочка, і прям так лежить флакончик. Не замотаний, нічого. Оцей флакончик такий дуже прекрасний. Його просто поклали в коробку, ось порожню, і все. Ну хіба так скляні предмети пересилають? На диво вона ціленька. Навіть оця пробочка притерта, вона ціленька. Тут такий шпилик, і він ціленький. Ось такий флакончик показую я вам. Флакончик дуже старенький.
Дуже старенький, можливо, і довоєнний. Така форма флакона випускалася іще до війни і до 50-х, 60-х років. Так, хочу відкрити кришечку. Відкривається кришечка. Не знаю, рідна вона чи ні, але вона дуже гарна. Вона дуже гарна. Дивіться, вона повністю скляна, притерта. Тут такі є грані, візеруночки. Ось така кришечка. Такий старенький флакончик також піде в мою колекцію. І наступна коробочка. Так, тут уже купа паперу. Я навіть не знаю, що тут. Я навіть не знаю. Так, тут нічого, відкладуємо. Два предмета замотані. Мабуть, кришечка і флакончик. Так, ось така кришечка, дуже гарненька. І сам такий флакон великий. Так, одягнемо пробочка. І отак одягається отака нахлабучка. Ось такий гарний скляний колекційний флакончик. Старенький, ну він не сильно старенький, це можуть 70-ті, а може і 80-ті роки. Так, є тут бірочка, ось така гарна, золотиста. Зараз я прочитаю, що тут написано. Ага, 77-й рік. Одеколон. Ось такий флакончик також піде мені в колекцію. Наступна розпаковка. Гарно упакована.
Так, нічого нема. Також два предмета. Як ви вже замітили, сьогоднішні мої знахідки, мої новиночки, це флакончики. Кому більш подобаються порцелянові вироби, то я сподіваюся, що наступне відео це буде порцеляна. В мене йдуть посилочки, дуже гарні цікавинки, незвичайні цікавинки. Так, далі розпаковуємо далі. Ага, це я вже також розумію. Ось такий флакончик. А це флакончик не пустий. Тут є одеколон. Ось такі вінтажні флакончики. Один пустий, а інший з одеколоном. Ось дивимося. Така форма флакончиків трикутна випускалася дуже давно, з 20-х чи 30-х років. Ці флакончики виготовлені по ГОСТу 1971 року, так що вони вже були виготовлені після 71-го року. Я подивилася тут по наклеїчках оцих. Так, любі мої, і остання посилка, сама, сама велика. Також я не пам'ятаю, що тут. Посилок багато, ще в дорозі є посилки. Так що я не пам'ятаю, будемо дивитися зараз. Коробка величенька і коробочка. Коробочка для пакування, це не рідна коробочка, звичайно. Так, я вже згадала, що це. Всі флакончики. Ось іще такий гарненький флакончик із-під парфумів. Називається «Червоний мак». Дуже красивий флакончик, дуже красива бутилочка, рельєфний малюночок маків ось ми бачимо на бутилочці. Дуже гарна кришечка притерта, вона відкривається. Ось така кришечка притерта.
Навіть зберіглася оця ниточка, яка тримає кришку. Притерта кришечка – це не зовсім надійно, тому їх тримали такі ниточки. Ось такий флакончик. І будуть всі ці мої флакончики прикрашати колекцію вінтажних парфумів і вінтажних флакончиків, мою колекцію. Ось такі в мене сьогоднішні покупочки, новиночки в колекцію. На сьогодні, любі мої, все. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний, написати коментар. Я буду дуже вдячна. І до нових зустрічей. Пока-пока.